Від медіаменеджера до благодійника. Повномасштабне вторгнення назавжди змінило життя нашого колеги-журналіста Миколи Василькова. Тепер чоловік разом із волонтерами допомагає переселенцям та військовим. Для цього створили благодійний фонд «РестоVратор. Картопляні війська». Історія благодійника далі у нашому сюжеті.
І про атмосферу, яка панує зараз у Манчестері, ми поговоримо із футбольним оглядачем і блогером Миколою Васильковим, який вже готовий до походу на стадіон Етіхад. Миколо, вітаю вас!
Так, привіт, привіт, друзі. Радий вас чути з Манчестеру.
Робота в медіа була основною для нього до Великої війни. Микола Васильков – відомий спортивний журналіст та ведучий, радник легенди українського футболу Андрія Шевченка.
Я був консультантом, сценаристом, продюсером, ведучим, іміджмейкером. А тепер я вантажник, логіст, мед, медбрат, адміністратор, товаровед. Тобто як змінило повністю моє життя, повністю змінилося отак от, хопа, перевернулося на новий папірець.
Повномасштабне вторгнення зустрів у Вірменії, де допомагав знімати телевізійний проєкт. Зрозумів одразу, має бути в Україні.
Ніяких квитків в Київ вже не було, не літають. В Польщу з Єревана теж полетіти нереально. Я знайшов квитки на Тбілісі. З Тбілісі я вилетів в Варшаву. У мене був ще запасний варіант. Я взяв одразу квитки на Краків, щоб було ближче до Перемишлю, до кордону.
Коли чоловік опинився у Києві, то вирішив не сидіти без діла. Разом із другом та ресторатором Дмитром Дубасом узялися готувати їжу для військових. Згодом до закладу почали приходити люди-переселенці. Тоді ж започаткувалася бурхлива діяльність нового благодійного фонду.
Ми почали з того, що просто годувати. Почали годувати людей, а потім з'явилися переселенці, а потім ми вже тепер наситили свій, свій тиждень так, що ось у нас на тиждень два дні переселенця, там по вісімдесят-сто родин. Потім ще перед ними день підготовки до цього. Один раз на тиждень ми ходимо до військових ампутантів. Потім у нас три рази на тиждень зараз виїжджає, три, наголошую, три рази на тиждень ми виїжджаємо на а, території прифронтові чи деокуповані.
У Києві фонд «РестоVратор. Картопляні війська» надає різноманітну допомогу для переселенців: одяг, продуктові набори, ліки, психологічну та юридичну підтримку. Для найменших запрошують аніматорів. Не забувають і про дорослих, пропонують культурну програму, зокрема вистави у місцевих театрах.
Ми дуже задоволені, ми чекали на цю допомогу. Ми отримали деякі речі, потім дитячу хімію, там, продукти питання. Нас тут дуже добре, вкусно накормили. І ми поспілкувалися з психологинею.
В середньому у нас а, приблизно сорок п'ять п'ятдесят п'ять родин на один раз. Робимо це двічі на тиждень, по вівторках і четвергах. Ну і коли сімдесят людей. Влітку, восени були ситуації, коли були по сто п'ять, по сто десять людей за один раз.
Загалом діяльність фонду стала більш різноманітною. Микола Васильков разом із благодійним фондом допомагає пораненим бійцям. Маючи зв'язки у футбольному колі, запрошує до воїнів спортсменів, а також допомагає із реабілітацією. Передають нашим бійцям милиці, візки та необхідні ліки.
А, вітання, волонтерський штаб гуманітарної допомоги «РестоVратор». Ми не скажу, в якому медичному закладі, але передаємо ось цей електричний візок нашому бійцеві Сергію. Сергій постраждав внаслідок бойових дій. Він підірвався на міні, я правильно кажу? На протитанковій міні в автомобілі, він тепер без ноги. Оцей а, возик тепер з електричним приводом.
Команда благодійників відвідала наших по всій лінії фронту. Туди привозять найнеобхідніше. Люди, які не покинули власні домівки, дуже чекають на допомогу. Генератори, їжа, одяг, буржуйки, медикаменти. Тричі на тиждень команда благодійників вирушає у найгарячіші точки нашої країни. Окрім цивільних, також активно допомагають нашим воїнам.
Тут нас вже зустрічають люди, а, зустрічають давно. Зараз наші машини з перехрестя, на якому вони стоять, людей дуже багато зібралося. двісті родин тепер тут. Ми переїжджаємо до будівлі, до будівлі магазину, щоб ми могли там роздавати. Он люди там тягнуться і тягнуться, з сусідніх сіл приїжджають.
Найбільше Микола Васильков пишається командою волонтерів фонду. Про кожного він може розповідати годинами, адже ці люди роблять вагомий внесок у те, щоб ті, хто потребує допомоги, отримали любов та турботу у благодійному фонді «РестоVратор. Картопляні війська».
Знайшлися такі люди геніальні, як Віро, координаторка, як Оленка Золоті Ручки, яка перебирає кожні речі. Не роздається нічого брудного, не роздається нічого рваного. Ми виходимо передусім із поваги до людей. Вона все відправляє на смітник. Ми не дамо нічого поганого. У нас тільки, тільки типу, нові речі або речі а, ну, в а, задовільному стані. Знайшовся Саня Метал, який одною рукою вантажить п'ятнадцятитонну фуру, іншою курить. Ну, тобто унікальні речі. Льоня Карлик, який, да, який у нього фантазії, ну, не знаю, вистачає.
Після перемоги України чоловік упевнений, що продовжить справу благодійника.
Ми, ми продовжимо все, я тобі кажу, закінчиться війна, не закінчаться проблеми. Переселенці залишаться в тому стані, в якому є. Ми ж не думаємо, що ми живемо в суперуспішному імперіалістичному суспільстві, де Німеччина гоба побудує для всіх за півроку. Ні, того не буде.
Планів у Миколи Василькова дуже багато. У фонді в черзі на допомогу три тисячі людей. Чоловік дякує всім партнерам, однак акцентує, коштів потрібно ще більше.
Наростає наша кількість людей, вони навіть просяться, дуже багато просяться, я просто не беру, щоб не завантажувати зайвим. Нам, нам потрібні швидше люди з машинами, з п'ятнадцятитонними фурами, там, які можуть витратити свій бензин, але ну, таким зараз складніше. Як і грошей. Грошей зараз фактично ніхто не дає, тому що всі втомилися від донацій, у самих немає.
Василь Зима, Дмитро Дідора та Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».